Всім привіт! Та сьогодні у нас битва будівель з моїм другом містером Овечкою. Скін в нього не як містер Овечка, але це нічого страшного. Тому зараз ми будемо будувати вулкан.
А чого я в воздусі скакаю?
Я не знаю, дощ почався навіть. І зараз ми будемо будувати вулкан за десять секунд, вулкан за одну хвилину та вулкан за п'ять хвилин. Раз, два, три. Запускай таймер.
Чаєм, та я таймер вже запустив.
Молодець. Я не можу нічого зробити.
Все, yes, сейчас вийшов.
Час вийшов?
Ага. <coughs> Подивись на мій.
Так, окей, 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 все. Е, давай до тебе першого йду, бо ти завжди до мене перший йшов.
Давай.
Ну, щось таке. Ну, у мене не краще насправді, але. Ну, я оцінюю на сім. <laughs> Санечка, ти що?
сім з десяти.
Я не можу цього. На сім з десяти. Це був закадровий голос, не звертайте увагу. Ну, непогано, скажи.
Ми.
Ну, для десяти секунд дуже навіть привабливо. Ні, ну серйозно. Скажи.
Все, пішли.
Все, пішло. Ну, наскільки оцінюєш?
Було.
Я твій на. Я твій на сімерку зробив.
Давай. Ну я, ну, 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 ну. Ну, як для десяти секунд, то твоє говно.
То це імба.
Того, що це камінь, а це говно біле. Ну, якщо чесно, я віднесу на п'ятерку.
За який п'ятьорик? Я твой, я твой оцінив на сім, а ти мій на п'ятьорик?
Подивись, як він виглядає без лави. Моє.
А, ну, окей, все, зараз будемо за хвилину. Два, один. Починаємо будувати наш е- вулкан за одну хвилину. Ощущається так, ніби багато часу, але насправді це зовсім не так.
Справді, це ніби п'ять секунд.
Ну, не п'ять секунд, але.
Ніби.
Я тут просто накидую блоки.
Бо вже пройшло двадцять, виявляє.
Що? Які двадцять? Ні, я не уявляю. У мене тупо рандомні блоки, але виглядає це не ужасно насправді.
Просто двадцять.
Вже тридцять, так?
Там вже тридцять. Не дивись.
Я не дивлюся, це ти дивишся.
сорок секунд.
Ну, виглядає на, навіть непогано. Типу, в мене. Можна було би і покраще, але як вийшло, так вийшло, окей.
Що є, що є. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Я ос- заливаю ос...
Минута. Я теж залив.
заливаю лавою останнє і все. Йдемо дивитися.
Спочатку до тебе, бо ти спочатку йшли до мене.
Окей, все. Можна йти?
Так, ні, я йду до тебе. Я йду до тебе.
Окей, все, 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 давай. Наскільки оціниш?
Ну, це багато, я, до речі.
Ну, до ре... ну подивись, він не сильно.
Я менше це. Він дуже великий.
Він не дуже великий, але він, бачиш, не сильно рівномірний, і для вулкана це непогано.
Дуже великий. Ну, ось яка, дивись, ось яка ще в воздусі блок, е, лава тримаєш на воздусі, подивись.
А, ой.
Подивись отам.
А, блін.
Так.
Поламав нечайно. Ну нічого, нічого. Е, наскільки оцінюєш балів?
Ну, коли чесно, за минуту, за минуту зробив, коли за одну хвилину я поставив сім.
Ну, от за одну хвилину не гарно. Ну, окей, окей. А в тебе. У тебе, ну, він такий простенький, прикольненький, але ну на щ- на, щ- на теж на сім насправді, так.
У мене, мене він такий більш мініатюрний, красивенький, а в тебе тут всі перші попавші блоки ж є.
Але. Та, та, та. Ні, але він, але він красивий. Ну скажи, він красивий.
Большой.
Красивий.
І...
Він великий.
І...
Я рахую, що я знову виграв.
А, ні.
Ну, ну мій, ну не знаю.
Твій просто більший, але мій красивіший, коли ти подивитися.
Так. Але твій, твій рівномірніший, так. Ну, ну, нічия, я думаю, в цьому раунді.
Коли подивитися, мій красивіший. Угу. Так, все.
Окей, зараз будемо за п'ять хвилин. Предмети. Е, овечка зробив отакий, типу, декор, лава. Лава на стінах, і це доволі символічно, що ми будуємо вулкан. Тому я думаю, це прикольно. І так, де, де я маю будувати? Я тут? Чи не?
Ну, давай, ось така я.
Окей, тоді я ось тут. Добре, давай.
Раз, два, три.
Два, три.
Все, почався. Аж ти подивлюсь.
Час пішов. Я не піддивлюсь. Я просто беру мікрофончик. Все, я не піддивлюсь.
Та не треба брати сильно великий для себе.
Я. Я сильно вели... Для п'яти хвилин мене нормально. А ти почав таймер?
Так.
Все добре. Мені здається, я повністю встигну свій вулкан. Він не сильно великий, але не сильно маленький.
У мене там буде ще щось крім вулкану.
Ого. Зацікавив.
Хм. Що ліпше зробити? Оце чи це? Не, напевно це. Але коли для декору, то ліпше це. А.
Ось так. Ну, я, я по старій схемі роблю, насправді.
Бачите варіант. Всі блоки на хату.
Ні, не наугад.
У мене кожен блок представлений, як має бути.
Але, ну, все одно для вулкану це не так круто.
Кожен блок представлений, як має бути.
Та. Вулкан це, в принципі, нерівномірно.
Рівномірні вулкан. Вони як гора.
Ну, типа, та, але.
Просто відбувала.
Я просто нічого не розумію.
Ти що ж таке? Ти сказав, що ти
Але він в мене, він в мене буде красивий в будь-якому випадку. Мені здається. Офігенно. Може, та, трішки нерівномірненький він в мене буде.
У мене теж буде чуть нормально.
Але імбовий, ну серйозно. Може, на перший погляд виглядає не дуже крутим, але.
Дай. Ти дуже красива.
Так, так не дуже красивим.
Але, як на мене, мої вулкани поки що кращі. Ти просто.
Як для мене мої. Ти просто не вмієш, ти просто не вмієш це.
Ні, ну перший точно. Ну скажи. Перший точно.
Ладно, перший можна, у мене там якась какашечка.
<laughs> Хоч щось признав.
Але другий спорний.
Ну так, другий спорний насправді, але в мене більший,
Ну, то в тебе більше, у мене красивіший.
у тебе рівномірніший, у тебе не красивіший.
Рівномірніший і красивіший, бо він більший, бо він, бо він прям такий лав'яно це.
Не сказав, не сказав. Бо він дуже, він дуже ровний просто.
Він, він лав'яно якийсь там е, розвивається, ну пропущка просто.
Не дивись! Що ти дивишся?
Щавеля персі.
А він дивиться, забаньте його.
Стоп, я забув.
Ставте дизлайки на його канал, коли він буде. До речі, спойлер, в нього колись буде канал.
Ой.
Якщо ми станемо популярні.
Ура! Популярними, так будь, будь ласка, будьте популярними. Розвивайте канал того молодого чебурека.
<laughs> Це мало
Уже, до речі, пройшло три хвилини майже.
байк. Я, в принципі, встигаю. А він мене капець нерівномірний. Йой-йой-йой. Баночка, водичка, водички я.
Кудя.
Я вокруг вот так сделаю.
Уже, до речі, пройшло три хвилини. десять секунд.
Три з половиною?
три, три хвилини секунд.
Ну, мені поки що все подобається.
Мені мій подобається, він такий красивенький, такий маленький.
Маленький. Що? У
Удивил, удивил.
тебе прямо такий маленький-маленький.
Прям як перший.
Що?
Це мій найменший вулкан, він дуже красивий, він дуже маленький.
Він в мене такий, ну, в довжину.
У мене менше, ніж твій другий.
Серйозно?
Так.
Нічого собі. Я ще, я зараз тут буду вже
Зараз чотири хвилини пройшло.
половину? Що?
Ні, просто ні. Зараз три п'ятдесят.
Як? Чотири?
три п'ятдесят.
Ну, це вже чотири можна рахувати.
То вже чотири.
Ой-ой-ой.
Просто спору.
Тяжко. Ну, на прев'юшці буде стояти твій третій, мені здається.
Ти подивився?
Ні. Ні, я просто думаю, що в тебе, якщо в тебе рівномірний, то в тебе буде покраще, ніж в мене.
Я вже майже.
Я по факту теж. Тільки зараз
Вже три чотири тридцять.
чотири тридцять.
Угу. тридцять секунд як перший.
Почекай, а даш мені дополнительні пару?
А перший ми робили десять секунд, там тридцять.
Да.
Блін. Я чого я дивився? Все своє життя.
Ну, він такий в мене. Середнячок, я би сказав.
Повненький.
А, а вулкан має бути великим. Ну, типа. Не сильно великим, але великим. Ну, серйозно. Ну, який маленький ти бачив вулкан? Скажи мені.
Все, час вийшов.
Почекай, даш мені ще трошки, бо я обвів.
Пару секунд, пару секунд.
Ну, будь ласка, почекай чуть-чуть.
Пару секунд.
Це, це не противозаконно почекати чуть-чуть.
Підніміть руку, хто ставить, хто думає, що це протизаконно.
Це не противозаконно, це ти просто хочеш, щоб я програв. Так, дай мені ще тридцять секунд. У мене тут дирки по всьому вулкану, це нормально?
Ні.
Ладно, мені здається, це вже реально противозаконно. Окей.
Да, бо ти вже, ти вже півминути протизаконно. До мене чи до тебе?
Окей, все, все. Ну, давай до мене.
Хорошо, я йду.
Ні, в мене якийсь набір блоків, у мене не виходить.
Йо, як там що це построїв? Що він всередині пустий, по-перше, а що він по-друге такий великий?
Бо я не встиг, я кажу, я в кінці заливав лаву. Ну все, я, я вже точно програла, мені цікаво, що в тебе. Ой, ну все, це перемога зразу ж. Перемога. Перемога буде.
Ніби з лави, ніби він бурлів, і тут лава.
Ні, ну це прикольно, в мене гірший насправді, але я не знаю, як я буду це ламати.
Хоча б навіть лава.
Так, ну, оцінюйте наші будівлі.
Ну, я, я, я твій, а цей він дуже. Ти, ти все робиш за великі будівлі. Я замітив.
Не, не все, але.
Ти все збільшуєш, ти все збільшуєш.
Ну, да. Ну, я оцінюю твій на дев'ять з десяти. вісім з половиною. А ти мій?
Тоже на вісім. На вісім.
Окей. А ми вже будемо прощатися. Всім бувайте.